Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книгу, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Замок тварин", третя книга "Ніч праведників". Третя книга. Також можете на нашому каналі переглянути відео про першу і другу книгу. Коротко, в першій розповідається про початок, як була ферма, такий навіть як замок, там, де були тварини, не було людей. Люди чи кудись пішли, чи зникли, не пам'ятаю точно. І там був королем бик, також в нього його служниками був півень, а також багато псів, які залякували тварин, і тварини працювали на полі, будували, віддавали все, що вони виробляли, тобто яйця, молоко, все, що в них було, віддавали королівству, тобто бику. І в тварин їжі було мало, вони працювали цілий день, тобто тваринам було ще гірше, ніж коли правили люди в цьому замку. Також, якщо щось було не так, собаки могли їх просто загризти. Отже, в них сильно вибору не було. Але тваринам це не подобалося. І в першій частині тварини починають, як, скажімо так, боротися. Перші кроки боротьби проти бику і собакам, тобто проти влади. Проти влади. Друга частина — зима. І тут тяжче, тому що зима, холодно, їжі менше, а також треба дрова, щоб просто не замерзнути і не вмерти від холоду. Але тварини, щоб боротися проти влади, тварини просто відмовляються працювати і вони працюють, але не так активно із-за того, що вони відмовились купувати дрова. Тобто так, вони збирають, рубають дрова, а потім їх ще повинні купувати, а також і їжу вони теж купують. І вони відмовилися купувати дрова, і за цього вони замерзали. Звичайно, не всі, але більшість. Вони замерзали, вони були просто вже хворіли, там майже помирали, просто холодні, голодні. І Владі, бику, собакам просто не було що робити, і вони почали дрова видавати безкоштовно, щоб в них були працівники, які б щось робили. І це був їхній вже такий великий крок, крок народу, скажімо так, тварин проти боротьби, проти влади. Це був великий крок. І в третій книзі вони тут знову борються проти влади. А також буде ще четверта. Дуже чекаю, тому що комікси справді круті про тварин. Круті ілюстрації, тексту небагато, читається швидко і круто виглядає на вашій поличці. Тут вони знову намагаються боротися проти влади. Тут вони ходять з квітками. А хто ходить з квітками, їх сажають в тюрму. Але їм все одно, вони все одно ходять з квітками, вони якось борються, виходять на якісь мітинги, можуть не працювати, можуть ще щось. Тобто намагаються різними способами боротися проти влади. А головними такими, скажімо, хто там був, це криса, миша, яка прийшла до їхнього королівства і спочатку показала там таке як виставу, як можна боротися проти влади, а потім підказувала місіс Б, це головна героїня, кішка, в якої є двоє кошенят, як можна, які робити далі кроки, як їм просуватися і так далі. І спойлер, в кінці цієї книги навіть вони змогли вибороти те, що якщо вони попрацюють, зберуть урожай, тому що вони відмовлялись це робити, то навіть будуть вибори на нового короля, на нового президента, правителя, але щось тут нечисто, тому що бик, в нього є пси, і це явно щось нечисто. Отже, я чекаю четверту книгу дуже сильно, як це все закінчиться, бо щось те, що будуть вибори, справедливі, чесні, мені не дуже віриться. Отже, цікаво, чим все це закінчиться. Історія справді дуже крута, дуже цікава, і я вам її дуже раджу, тому що справді дуже цікаво читати, легко читати, цікаво читати. Також ця книга, хоч там і є кров, але підійде, я думаю, для дітей від 8-10 років і до будь-якого віку. Тобто, справді дуже цікаво і дуже круто. Отже, раджу вам ці книги. Ви читайте комікси, читайте різні книги, читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!